Олександрійська громада отримала сумну звістку про втрату 36-річного захисника Анатолія Мельника. Військовий помер 18 лютого у лікувальному закладі внаслідок раніше отриманого поранення під час виконання бойового завдання. У бійця залишилися батько і мати. Про це написали на сторінці Олександрійської міської ради. На Кіровоградщині функціонує 51 осередок з викладання предмету захисту країни, повідомила під час брифінгу директорка департаменту освіти і науки Кіровоградської ОВА Ельза Лещенко. За її словами, в області проводиться робота щодо залучення ветеранів війни до викладання предметів у закладах освіти, у тому числі і предмету захисту країни. Наразі залучено 27 ветеранів війни, з них 18 осіб викладають предмет захисту країни. Всім, хто вирушає у дорогу, варто знати номер диспетчерської лінії цілодобових звернень до служби відновлення та розвитку інфраструктури у Кіроварадській області на випадок необхідності надання допомоги у дорозі, контактний телефон 068 664 64 22. Фонди бібліотек Приютівської громади знову поповнилися україномовною літературою. Цього разу книги та журнали надійшли з обмінного фонду Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого, від читачів, які поділилися виданнями для бібліотек у Костянтинівці, Вуйнівці та Недогарках. Бібліотека в Андріївці отримала добірку книжок від видавництва Час майстрів у межах акції 15 книг під ялинку ста бібліотекам. Написали на сторінці громади. Стартував новий сезон обласних змагань Шлях Джури. В обласному центрі відбувся перший в 2025 році етап обласних патріотичних змагань Шлях Джури, організатором якого виступає Кіровоградський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді. Змагання пройшли у форматі спортивного орієнтування в закритих приміщеннях із виконанням на контрольних пунктах завдань із медицини, фізичної підготовки тощо. В першому етапі взяло участь 19 Команд старшої та 13 команд середньої вікових груп загалом 186 учасників із Кропивницького та області. Олександрійський рій Шанець Шанець-Бечія в старшій групі посів третє місце. Рій енергія нації в середній групі на другому місці. 19 лютого у Знам'янці відбувся чемпіонат у області з гандболу серед юнаків та дівчат 2011 року народження та молодші. Взяли участь шість команд з Кропивницького, Знам'янки Олександрії. Команда Олександрійської, спортивної дитячої школи номер 2 посіла третє місце. Спортсменів підготувала тренерка-викладачка Оксана Міщенко. У суботу, 22 лютого, очікується мінлива хмарність. Температура вночі 10 градусів морозу в день мінус 4. Атмосферний тиск 770 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 3 метри за секунду.